Свіжі новини сьогоднішнього дня, актуальні новини. З вами Кожухівський Олександр. Зарплати військовим, які служать у тилу, планують підвищити, заявив нардеп. За словами нардепа, планується, що мінімальна зарплата для рядового складу в тилу зросте щонайменше до п'ятдесяти тисяч гривень. А зараз, до речі, двадцять тисяч гривень. Для сержантського складу пропонується встановити мінімум сімдесят тисяч гривень, а для молодих офіцерів вісімдесят тисяч гривень. Якщо казати про гідний рівень заробітної плати, про що каже президент, то кінцева ціль – це НАТО. Ми розуміємо, які заробітні плати у військових НАТО, які не ведуть бойові дії, просто навчаються, чомусь там відпочивають і скоріше навчаються українських військових. Але вони отримують, якщо не помиляюся, мінімальна заробітна платня від двох тисяч трьохсот євро на місяць, заявив нардеп. Київщині прокуратура повідомила про підозру двадцяти дев'ятьом особам, які завдали збитків на сорок вісім мільйонів гривень, заявив генпрокурор. Серед фігурантів – посадовці органів місцевого самоврядування, працівники державних установ, керівники держпідприємств і приватного сектору. Серед підозрюваних голова Вишгородської міськради, заступник Білоцерківського міського голови, заступник начальника Гостомельської військової адміністрації. Державна програма «ЄОселя» дозволяє українцям, зокрема військовим, медичним працівникам, освітянам та внутрішньо переміщеним особам, купувати квартири або приватні будинки під пільгові ставки три відсотки або сім відсотків через банки-партнери. Станом на липень двадцять п'ятого року вже видано близько вісімнадцяти тисяч пільгових іпотечних кредитів на загальну суму понад тридцять мільярдів гривень, а площа придбаного житла перевищила один мільйон квадратних метрів. У поточному році дві тисячі вісімсот родин отримали кредити на загальну суму п'ять мільярдів гривень. Причому понад шістдесят відсотків угод припадає на новобудови, а також придбано двісті двадцять приватних будинків. Програма демонструє зростання попиту на первинний ринок і має значний регіональний вплив. Найактивніші користувачі проживають у Києві та Київській області, Львівській, Одеській, Вінницькій, Івано-Франківській і кількох інших областях. Якщо ти бажаєш придбати квартиру, продати свою або орендувати житло, звертайтесь до нас, ставте плюс в коментарях або пишіть в особисті, і ми вам допоможемо на кожному етапі. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин нерухомості та інвестицій щодня. Гарного дня!